По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобайни перекриті для того, щоб військові колони могли легко просуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники, бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились? Кажуть, все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Давайте роз... Зберемося всіх питаннях, що робити в цьому всьому українцям, взагалі, як рухатись далі. Переживати нам чи не переживати. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Це постійно публікується десь Тікток, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютюбі, але так, що саме швидко і блокується. Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відеоси, бо тут знову ж таки заблокується. За посиланням побачите. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в, в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла. Ракети по факту, ну да, на БПЛА, ну, тут ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І Я зараз розповім, чому так і в чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку, Поняла а четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз знато, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там бюрократично будуть це все довго возити і так далі. Але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По перше. Прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації це ні? Чи ні, тобто хотілося б, щоб Польща зараз щас... все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само, як Європа це розуміє, ніж самі стряти в а, цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це Тікток, поняла? Зрозуміла. Бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділять. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччини, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в цей двір, це значить зруйнувати всіх своїх країн нафіг вообще. Ще й Скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться. Це буде просто жестяк. Понял? просто жестяк. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країна в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от достраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали, нам нічого для захисту і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло, і це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполні можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію. На Фінляндію ще Росія може напасти там через цей яка... Боже, я забув, через Калініграту так повідрізають його все. І залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А потім вони думать, будуть думати, що робити далі. По факту, це майже неминуче, треба чекати тільки якогось чуда. От така от історія. Заходьте ще в аккаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням шапці профіля заробіть так онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось наступних відео. Па-па.